Перед початком відео хочу запропонувати війти в мій телеграм-канал по ку ар коду, який ви бачите на екрані, або по ссылці під цим відео. Там я буду набирати людей для відео та викладати анонси відео та стрімів. Дякую за увагу, приємного перегляду. Всім привіт, з вами я Bonko. Сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по нас пройшли відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну п'ятдесят три тисячі кубків Brawl Stars. Я вже по чуть-чуть, потрохи, маленькими кроками, але йду до своєї цілі п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кубків. От, як ви бачите, мені залишилось ще всього-навсього двадцять кубків, і я вирішив апнути оці двадцять кубків в нових режимах, в, в, в Трінео ШД, в ловлі медуз, ну, коротше, в цих режимах, в яких, коротше, фармиться гроші. Зафармити гроші і апнути заодно п'ятдесят три тисячі кубків. Ну, починаємо ми, в принципі, з Тріо ШД. Давайте я буду грати за Бравлера Мо завжди, тому, в принципі, погнали до катки. У нас зразу підібралось дванадцять з дванадцяти, скоріше, що проти нас зараз будуть боти. Ну, в принципі, нічого страшного, нам буде і краще. Окей, давайте погнали, да, проти нас попалися боти. Окей, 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 тоді, в принципі, погнали. Погнали до катки. Зразу давайте погнали, забираємо баночок пару. У нас, до речі, зі мною в тімі грає ще один Мо. Я щось ще не до кінця зрозумів, як за цього Мо правильно грати. Ну, ладно, окей. Думаю, що поки буду апати його на двадцять п'ятий, а може і навіть на тридцятий ранг, я зрозумію. Ну, я дуже на це надіюсь, бо я дуже хочу апнути на, ну, на кожному новому бравлері, який виходить, якого я отримую, я хочу апати на тридцятий ранг. Ну, мінімум на двадцять п'ятий. Так, окей, давайте зараз виносимо. Щось він, до речі, в упор щось не дуже такий жорсткий, його, скоріше, що пофіксили, наскільки я знаю. Так, окей, давайте погнали, коротше, до... Я поняв, я хотів підійти до Карла, але він, його, коротше, вбили швидше, ніж я до нього підійшов. Так, давайте зараз чуть-чуть позносимо цього Барлі. У нас тепер залишилося ще отак от його побивати. Е, так, окей, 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 біжимо. А в мене питання, а як я зараз тільки що стінку зніс? Е, мені здається, це я тичку дав і стінку зніс, чи як це сталося? Е, так, е, ладно, окей, погнали. І, до речі, поки ми зараз в катці, ви можете бачити людей, які в минулому відео знайшли секретне слово. І в цьому відео буде також секретне слово, тому е, ви обов'язково дивіться до кінця і дивіться уважно, щоб не пропустити і попасти в наступне відео. Так, окей, ми вже тим часом е, зайняли е, то, друге місце мінімум, так, але зараз залишилось знайти ще так е, трьох людей, а може й двох, а може й одного, і тоді ми вже нарешті займемо перше місце. У нас цілих шістнадцять банок, у них просто немає шансів. А от я вже знайшов їх, їх, скоріше, що двоє зараз є. З одної тички виніс одного, бам-бам, виніс ще одного, і в нас залишився ще кіт. Давайте ми зразу так от наперед пробуремося. Блін, не вийшло чуть-чуть. Ну ладно, окей, все. На, мої тімейти його винесли. Тому, в принципі, все. Ми затащили першу катку, плюс десять кубків ми зараз золотали. Нам потрібно виграти ще один раз, і ми вже апнемо цю кількість кубків, яка нам потрібна. Тому ми навіть вже всі режими не встигаємо зіграти, ну, зато зіграємо ми в нові режими якраз, в принципі, класно. А вже за, не на відео я зіграю до фармі ці всі гроші. Окей, погнали тоді в ловлю медуз.
Половимо трошки медуз. Е, так, давай, один з шести, що цього разу вже не зразу підібралось, ну зараз має бути все одно боти, по суті, бо в мене зараз дуже маленькі кубки. Е, так, окей, шість шести в нас вже є, тому, в принципі, погнали до каточки. Е, так, давайте заходимо, це має бути зараз, зараз остання катка, бо в мене вінстрік. Ми зараз, до речі, на жаль, не рівно апнемо, ну, я думаю, нічого страшного. Так, проти нас, походу, попалися справжні люди. Е, ми апнемо, до речі, на один кубок більше, якщо зараз затащимо, бо ще треба тут перемогти. Ой-ой-ой, капець, скільки в нас зараз тут медуз зразу на початку. Ну я зразу це все забираю, йду сюди. Е, так, акуратно, добре, що тут по, не по одній медузі відправляється, а зразу, коли мене цей час, зразу відправляються всі медузи, які в тебе є зараз на балансі. Головне зараз випадково ніяко не підібрати. Все, п'ять медуз нам ми зразу залутали. Так, е, вбиваємо вісім біта, забираємо трошки медуз. Е, якщо що, я ультою спокійно можу втекти або наоборот напасти. Так, для чого я підібрав цю медузу, треба було почекати. Ну ладно. Окей, нічого страшного, ми, в принципі, зайняли центр, маємо зараз спокійно затащити. Так, перше відправляємо медузу, тоді е, цей підбираємо нові. Ні, акуратненько зараз, так, акуратненько, е, спокійненько, нам залишилось сім медуз, а вони ні одної не змогли ще досі зібрати. Ну, нам, в принципі, це на руку. Е, так, окей, давайте збираємо ще одну медузу. Е, так, п'ять медуз там ще лишилося, от зразу ще три медузи у нас заспавнились. Давайте ми зараз забираємо одну медузу, зараз ми ще одну забираємо, і нам залишиться ще чуть-чуть. Давайте ми зараз до іншої медузи прилетимо отак от. Бам, пробурюємо, пробурюємо вілом, і в нас залишилось ще три медузи. А, чекайте, нашу, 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 добре, що я не підібрав, ми зараз просто відправляємо, і ми зразу спокійненько на ізі затащили цю каточку і апнули п'ятдесят три тисячі кубків. Було це максимально легко, тому ми зараз давайте виходимо, плюс вісім, а стоп, а що мені? А, а стоп, а що мені дали вісім і два, а це що, ну мені, в принципі, це... А, точно, ми ж коли грали три ОШД, там дали нам плюс дев'ять, а то там дали вісім, якраз вінстрік два, ми виходить, що навіть рівно апнули п'ятдесят три тисячі кубків. Я цьому дуже радий, що у нас вийшло рівно, але мені все одно прийдеться перебити цей рекорд, щоб апнути потім п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кубків. Ну ладно, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. З вами був я, Bonko. Всім пока-пока.